Всім доброго дня глядачам, підписникам каналу. Дякую, що підписуєтеся, що пишете коментарі. І хоч у мене невелика аудиторія, всього сто вісімдесят підписників, а дивляться там саме більше відео у мене перебрало, набрало переглядів шість тисяч. Це те, як я знімаю відео три місяці, це можна сказати, що для мене це дуже велике. І хотілося, щоб канал розвивався, щоб ви підписувалися, щоб було мені так, як я мав стимул знімати вам ще відео інтересні, що вас інтересує. Там тепер про те, що я хотів зняти. Так, е, там мені писали, щоб я знімав більше відео, що як я робив, які ще, які зірочки стоять. Може, хтось хоче собі робити, хочуть, люди дивляться, шукають. Я теж шукав в Ютубі, дивився, але по відео одно, але якщо є розміри, там що, як, які зірочки стоять, який редуктор, то набагато легше. Тут у мене стоїть на цьому стоїть заводська е, зірочка, яка йде на руслі, там йде на шістнадцять зубів, якщо я не помиляюся. І я тут нічого не переробляв. Тут лишилося те, як я, те, як є, а тут я вже, тут я з цими, з цією зірочкою я грався. Я пробував більшу, меншу. Це на дев'ятнадцять зубів, це саме оптимальний варіант. Бо якщо я ставив меншу, зараз великі обороти, так як вальців, тут е, з великою високі обороти вальців, воно так як кукурудза стрибає і не очищує дуже. Воно так як стрибає, і качан стрибає по цьому і не ловить, так як е, шумелину обгортки від качанів воно не ловить. А чуть-чуть нижче, там пару зубів вже не, на цій зірочці воно грає велику роль. Я так замітив.
І воно на, на такі, воно саме оптимальне мені, так як для мене, може для когось не, ну як сказати, не добре, не подобається. Кожен собі має своє бачення. Мені так підходить. Так, на таких тут дев'ятнадцять зубів на цій зірочці. Такий простий привід. Я бачу, що тут переробляють, точать довший валь роблять, ще тут наварюють, приварюють багато. Я так поставив, воно в мене так працювало чотири роки на попередньому комбайні. Лише то, що в мене були чотири вальці лише, і воно так як не встигало очищувати. Що тут бувало, тут набиває, тут, е, так як я збираю на, на другій передачі, наприклад, то тут е, не встигало звідси, не встигало так як забирати, і воно тут багато завжди набивало, вставати треба було, щоб воно тут прочистило, і тоді далі включав і їхав. Так, а тут я тепер поставив вісім вальців, тепер я думаю, що третя передача, це воно буде легко збирати на Т двадцять п'ять. Ну, ще залежить, яка кукурудза. Густа, рідка. А таке коротеньке відео. І там зараз ще зніму, як я там зробив там такий редуктор. Всім дякую за увагу. Таке відео. Всім добра і миру.